Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді електрогітара Cort G сто десять. Електрогітара Cort G сто десять відноситься до бюджетної лінійки та виготовлена в Індонезії. Чудово підійде для початківців і в нашій мережі представлена в трьох кольорах: це є червоний, Sunburst та чорний. Тепер давайте розглянемо їх детальніше. Голова грифу має фірмовий логотип Cort, також позначка серії G, закриту нікельовану механіку стандартного типу, доступ до анкерного стержня. Гриф зроблений з клену, має маркери, а накладка зроблена з матеріалу ятоба. Корпус електрогітари зроблений в формі стратокастера. Матеріал, з якого зроблений корпус, це є тополя, що дає, е, надзвичайно легку вагу для електрогітари. Також електрогітара має звукознімачі Single, Single, Humbucker, регулятор гучності, регулятор ручки тон, п'ятипозиційний перемикач та роз'єм джек шість і три. Також має ручку тремоло. На задній частині грифу присутнє маркування, серійний номер, а також де вона виготовлена. Гриф прикручений на болтах, а також присутня кришка, яка закриває відсік для пружин тремоло. А тепер переходимо до їхнього звучання. Електрогітара Cort G сто десять має чудову ергономіку, тонкий корпус. Чудово підійде вона як для початківців, так і для дітей або тих людей, які шукають легку електрогітару. Як і більшість виробників, при виготовленні Cort G сто десять надихнувся легендарним Fender Stratocaster. tos ін ю а може сміло рекомендувати Cort G сто десять для покупки, адже за невисоку ціну ви отримаєте достойну якість матеріалів та хороший звук. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos ін ю а та до нових переглядів!